П'ятикласниця Анастасія Мельник свою книжечку «Лісові історії» випустила ще минулоріч. Її вже встигли прочитати усі рідні та друзі. Навіть першокласники читають і впізнають юну письменницю у школі. Свій перший твір Настя написала ще у другому класі.
Ну, я люблю тваринок і пишу про них, про тваринок, про природу. Я спочатку складаю твори, уявляю героїв і сам події, і тоді малюю малюнки.
Мама письменниці розповідає, таланти дітей потрібно підтримувати, розвивати і стимулювати. Тому почала не лише збирати літературні твори дочки, а й малюнки. Як результат, вдалося власними силами видати півсотні примірників книжечки.
Ми на гуртку образотворчого мистецтва, співпрацюючи з бібліотекою, так малювали ілюстрації і робили такий макет книжечки. Ну, в когось хтось гарно малює, але чужі твори ілюстрували. Хтось ніби пише свої твори, але ну, з, з ілюстраціями не дуже. А тут якось так співпало досить гарно. І коли був зроблений такий макет книжечки, то ми вирішили, а чому б його і не зробити більше?
Тепер п'ятикласниця працює над новою збіркою. До неї увійдуть оповідання про дітей та загадки для малюків. Вже й ілюстрації готові.
Довгі вуса має, сметанку полюбляє, хоч і гострі кіхті має, тихенько він ступає, спритність проявляє, коли мишку впіймає.
Їй лише одинадцять, та вона вже чітко визначилася, ким буде в майбутньому.
Я хочу стати письменницею, писати для діток книжечки із малюнками, ілюструвати книжки. Для того, щоб досягти своєї мети, я і вчуся малювати.
Гонорарів юна рівнянка за книгу ще не має, та перші автографи вже навчилася роздавати. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.